Привіт усім! Якщо ви граєте на DakotaUA і шукаєте швидкого заробітку, тоді раджу додивитися це відео до кінця. Департамент охорони здоров'я серверу скуповує по гарним цінам лікарські рослини, зокрема такі як аляскінський женьшень, фіолетовий пролісок, олеандра шавлія і червона шавлія. Їх ви можете знайти у різних місцях на сервері. А щоб пришвидшити цей процес, я дам вам секретну карту і навіть розкажу, як нею користуватися. Отже, відкриваємо карту у своєму браузері. Посилання на карту в описі під відео. Заходимо і бачимо безліч міток. Для початку давайте змінимо мову для зручності на українську. Гортаємо вниз і шукаємо пункт Language. Далі натискаємо на нього і обираємо українську мову. Після чого повертаємося вверх і вимикаємо усі зайві мітки, щоб залишити лише найнеобхідніші. Далі шукаємо розділ рослини. Знайшовши, обираємо ту рослину, яка нам потрібна. Можна обрати навіть декілька за один раз. І як бачимо, мітки з розташуванням рослин з'явилися на нашій карті. Тепер все, що нам потрібно, це приїхати на точку спауну і зібрати рослини. Для зручності можете перенести одразу декілька міток з карти онлайн на карту у грі. Для цього відкрийте карту у грі, оберіть місце, куди треба ставити мітку з допомогою мишки, і натисніть українську літеру Я. Щоб прибрати неактуальну мітку, наведіться на неї і так само натисніть Я. В кожній із точок спавну може з'явитися від однієї до трьох рослинок за раз, тому процес збору буде доволі швидким. А назбиравши усі лікарські рослинки, які вам треба, зверніться до лікарів, і вони одразу їх у вас куплять за дуже-дуже гарні гроші. Усім вдалих пошуків, гарного настрою та приємної гри на DakotaUA.